Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами буде незвичайне заняття. Я проінформую вас про ризики, які пов'язані з мінами та вибухонебезпечними залишками війни, і ознайомлю з правилами безпечної поведінки, щоб не потрапити в безпечні ситуації і не постраждати. Сьогодні я вам розкажу дуже цікаву та повчальну історію, яка трапилася із друзями. Давайте її послухаємо уважно.
Отже, слухаємо. У селі Ромашкино жили друзі, дівчинка Катя, хлопчик Максим та Артем. Усе в них було добре, вони ходили разом до школи та разом гралися на майданчику, ходили на прогулянки. Але одного разу в їхньому селі почалися бойові дії. На вулиці було дуже лячно перебувати, бо всюди було гучно, вибухи та постріли. Отже, всі мешканці села Ромашкіно були налякані та ховалися в безпечних місцях, підвалах та сховищах. Діти були дуже схвильовані, але дорослі заспокоювали їх і казали, що все буде добре та дуже скоро це все закінчиться. Дітки, хотіла запитати у вас, а ви знаєте, яке місце під час обстрілів безпечне? Так, це підвал, сховище, приміщення без вікон. Чим нижче, тим краще. Чому не можна перебувати на відкритій місцевості, як ви гадаєте? Так, це небезпечно. Може потрапити уламок або частина боєприпасу, може бути пошкодження від інших руйнувань навкруги. А чому треба ховатися найнижче, як ви гадаєте? Так, щоб уникнути травмування та пошкоджень від боєприпасів та їх уламків під час обстрілу. Що ж потрібно і необхідно мати із собою у місці, де ховає, ховатися, де ховаєтесь ви від обстрілів? Так, це повинна бути вода, їжа, документи, теплі речі, ліхтарики, батарейки, інструменти, наприклад, лопата. Продовжуємо ми з вами нашу історію. І, звичайно, так і сталося. Бойові дії закінчились, на вулицях знову стало безпечно, і діти тихо знову пішли до школи, а дорослі на роботу. Одного разу мама Каті покликала дівчинку поговорити про дуже важливі речі. Мама розповіла Каті, що місця, де були базувались військові, велись бойові дії, є дуже небезпечними, там можуть бути вибухонебезпечні предмети, а ще такі місця можуть бути позначені попереджувальними знаками. Мама розповіла Каті, який вигляд мають ці знаки, і якщо Катя побачить такий знак, в жодному разі не можна за нього заходити, чіпати, а тим більше гуляти чи гратися в такому місці. Треба негайно Розвернутися і йти звідси та сповістити дорослих про те, що побачили або побачили твої друзі. Після бойових дій дехто відвідував ті місця, де раніше базувалися військові. Максим з Артемом чули про те та дуже хотіли і самі туди потрапити. І одного разу діти все ж таки вирушили до місця, де був покинутий блокпост. Хлопчики також покликали на прогулянку з собою Катю. Діти були в захваті від своєї ідеї та в дуже гарному настрої вирушили до місця, де планували пограти у справжніх військових. І ось друзі підійшли вже близько до покинутого блокпосту та побачили, що це місце огороджено бетонними блоками. Хлопчики навіть не звернули увагу на знаки, що став, стояли попереду, але Катя негайно зупинилась і відразу пригадала ту саму розмову, в якій мама розповідала їй, що саме такі знаки встановлюють у тих місцях, де є вибухонебезпечні предмети, і там не можна перебувати, та треба негайно піти звідси, а також не можна гратися там, де були військові та велися бойові дії. Катя одразу покликала хлопців і переказала їм все, що розповідала їй мама. Що знак означає, це місце дуже небезпечне і вони мають негайно піти звідти. Хлопці розсміялись і сказали, що нікуди вони не підуть, та що вони достатньо дорослі, щоб самостійно вирішувати, що їм робити. Максим і Артем перестрибнули бетонні блоки і пішли ближче до військових укріплень. Катя засмутилась, образилась на хлопців та пішла звідти. Дітки, як ви вважаєте, чи правильно вчинив Артем з Максимом? Хлопці встигли зробити лише декілька кроків, як побачили перед собою дуже цікавий величезний металевий предмет, який стирчав із землі та був схожий на боєприпас. Хлопці були вкрай здивовані й зацікавлені цією знахідкою. Без зволікань хлопці почали тягнути боєприпас, який стирчав із землі. Та щойно вони почали його рухати і пересувати, боєприпас вибухнув. Вибуховою хвилею хлопців відкинуло вбік. Їх було сильно травмовано. Хлопці постраждали та стали кричати і кликати на допомогу. У цей час Катя відійшла ще недалеко від місця, де були хлопці, тому вона змогла почути гучний вибух. Вона почала хвилюватися, що трапилось щось страшне. Вона побігла в напрямку того місця, звідки пролунав вибух. Вона згадала, що й найімовірніше там перебувають її друзі Максим та Артем. З безпечної території З безпечної відстані, не знаходячи, не заходячи на безпечну територію, огороджену знаками, Катя змогла побачити своїх друзів, які лежали на землі. Вона бачила, що вони сильно поранені та їм терміново потрібна допомога. Катя дуже розгубилась, бо була не впевнена, як краще вчинити та діяти в цій ситуації, як допомогти хлопчикам. І вона вирішила бігти назад до селища та кликати на допомогу дорослих. Катя побігла додому і розповіла своїм батькам про те, що сталося. Батьки заспокоїли дівчинку та підтримали її. Сказали їй, що вона вчинила правильно та допомогла своїм друзям, дотримуючись правил безпечної поведінки, та запевнили її, що вони викличуть необхідні служби і організують допомогу. Тато зателефонував, зателефонував до Державної служби з надзвичайних ситуацій за номером сто один і до швидкої допомоги з номером сто три. Рятівники Де Ес Ен Ес, отримавши повідомлення, швидко дістались до місця, де стався нещасний випадок. Вони витягли Максима з Артемом на безпечну територію, де вже на поранених хлопців чекали медичні працівники швидкої допомоги. Дітки, як ви гадаєте, чи правильно вчинила Катя? Як би ви вчинили в такій ситуації? Давайте дізнаємось, що сталося далі. Завдяки тому, що рятівники Де Ес Ен Ес приїхали дуже швидко, життя Максима та Артема було врятовано. Хлопці багато часу провели в лікарні, пережили кілька операцій та проходили тривале лікування. Зараз Максим з Артемом вже повернулися з лікарні, але вони все ще не в доброму стані та на них чекає тривалий період одужання. Зараз вони дуже засмучені. Вони розуміють, що вже не зможуть гратися у футбол із іншими хлопчиками. Вони б хотіли ніколи не ходити в небезпечні місця, хотіли б ніколи не торкатися того боєприпасу та повернути час назад. Дітки, як ви гадаєте, з якими труднощами вони можуть зіткнутися зараз та в майбутньому? Чи буде їхнє життя таким, як раніше? Дітки, давайте ми з вами представимо, що ми чарівники і маємо здібності повернути час назад. Що треба було б виправити в цій історії, щоб вона мала щасливий кінець? Давайте з вами е, скажемо, що потрібно було б зробити, щоб такої події не сталося. Так, слухатись дівчину Катю, дивитися на попереджувальні знаки. Можна ходити до місць, які позначено офіційними попереджувальними знаками, як ви гадаєте? Так, ні, не можна. Чи можна торкатися вибухонебезпечних предметів? Не можна торкатися. Чи можна гратися там, де базувались військові? Ні, там не можна гратись.
Дітки, давайте запам'ятаємо, що ми навчились з цієї історії. Перше – це не відвідувати небезпечні території, місця, де велися бойові дії, де були військові, так, покинута військова техніка, необроблені поля, так, узбіччя доріг. Друге – це не торкатися предметів, якщо вони вважають, вважаєте, що вони можуть бути вибухонебезпечними, сповіщати дорослих, батьків, близьких. Давайте поговоримо з вами про те, як можна впізнати деякі вибухонебезпечні предмети, щоб ви не постраждали, як Максим та Артем. Ось такий вигляд можуть мати вибухонебезпечні предмети. Попри те, що вони мають різну форму, розмір, їх дуже важко помітити в довкіллі, тому що вони мають забарвлення, яке маскує їх у навколишньому середовищі. Наприклад, коричневе, сіре або зелене. Вони всі дуже небезпечні і можуть травмувати або поранити, спричинити ушкодження одній людині або більше. Запам'ятовуємо, так можуть виглядати небезпечні території, але ще багато небезпечних територій не позначено як офіційними, так і неофіційними знаками. Необхідно звертати увагу на інші знаки. Можуть бути е, повідомити нам про небезпеку. Такими вказівниками можуть бути покинута військова техніка, траншеї, окопи, блокпости. Ось так можуть бути позначені території, які забруднено вибухонебезпечними предметами. Офіційні попереджувальні знаки можуть бути трикутної та чотирикутної форми, червоного кольору, містити зображення черепу з кістками, як на прапорі у піратів. Неофіційними попереджувальними знаками може бути виготовлені з будь-яких матеріалів, написати на табличках фарбою, купи вугілля, каміння. Такі знаки встановлюють звичайні люди, щоб попередити інших про небезпеку. Інколи не можна заходити за ці знаки, запам'ятайте.
Малята, сподіваюся, що ви запам'ятали цю історію і не будете вчиняти так, як Максим і Андрій. Хочу, щоб ви ще запам'ятали такі ключові повідомлення: не чіпати, не можна чіпати вибухонебезпечні предмети, не підходити, не підходити до вибухонебезпечних предметів, а також не заходити на небезпечні ділянку і зателефонуй сто один. Пам'ятати, що завжди треба повідомляти дорослих.